Пригоди в середньовічній Русі Україні. Історія про те, як учні школи міста Кропивницького зустріли князя Ярослава.
Аня, яку б книгу взяти в бібліотеці?
Якусь цікаву, з малюнками і щоб небагато читати. Дивись, яка чудернацька книга. Тут щось написано.
Ой, це про Україну в середньовіччі. От би історію можна було вчити по картинкам.
Я зрозуміла, це як комікс про супергероїв.
Дивись, тут яка закладка.
Це 2 гривні із зображенням Ярослава Володимировича. Що це? Нас затягує у портал.
А,
Де це ми?
знов ці 2 гривні.
Портал закрився. Що робити?
Я бачу чоловіка, дуже схожого на цього із 2 гривень.
Князя Ярослава?
Я і є Ярослав Володимирович, князь Русі України. А ви хто і чому так дивно одягнені?
Ми із майбутнього. Нас сюди переніс портал із шкільної бібліотеки.
Князю Ярославе, розкажи нам про себе. У нас тебе називають мудрим.
Дивно, мене так зараз ніхто не називає. Це дуже приємно. Розкажу про себе, а ви натомість розкажете мені про Русь Україну в майбутньому. Розкажу, як я прийшов до влади. Стосунки із батьком Володимиром у мене були напружені. Я правив у Новгороді і не хотів платити батьку данину. Батько пішов на мене війною, однак несподівано помер.
А це ж він, Володимир Великий, у нас зображений на 1 гривні.
Так, батько був чудовим правителем, однак після його смерті 10 синів почали боротися за владу. Мій брат Святополк із тестем польським королем Болеславом Хоробрим пішли на мене війною, і хоч не з першого разу, але я переміг їх. Мій брат Мстислав Тмутараканський у 1023 році пішов проти мене війною. У 1024 році Мстислав мене переміг. Однак Мстислав повівся дуже мудро і сказав: «Ми ж брати, не потрібно війни, ми можемо зробити Русь Україну ще кращою, правлячи разом». Мстислав зі мною ходив у військові походи, ми повернули червенські міста. Мстислав розбудував Чернігів, однак у 1036 році на полюванні захворів і помер. Похований у Спасо-Преображенському соборі у Чернігові. Я намагався проводити мирну політику, налагоджував зв'язки з іншими країнами.
Мир – це чудово, адже у нас, в Україні, зараз іде війна. Росія напала на нас у 2014 році і використовує руйнівну зброю. Вона чинить геноцид і намагається знищити нас.
Однак наші мужні воїни за допомогою країн Європи і США тримають оборону, та ми обов'язково переможемо страшного ворога.
Я збільшив територію України Русі, заснував нові міста.
А чому так багато міст Юрів?
Тому що моє ім'я при хрещенні Юрій. Я побудував багато храмів, як і мій батько розповсюджував християнство.
На честь моєї дружини Інгігерди я збудував церкву Ірининську, ім'я якої при хрещенні Ірина. Дуже дошкуляли Русі Україні печеніги. Поки я був у Новгороді, вони вирішили напасти на Київ. Однак у 1036 році я їх рішуче розбив, і вони більше ніколи не нападали на Русь Україну. А на місці перемоги над печенігами в Києві я у 1036 році збудував Софійський собор.
Софійський собор є окрасою Києва і сьогодні.
Я збільшив територію Києва у 7 разів. Київ став одним із найбільших міст Європи.
А скільки жителів було у Києві?
50 тисяч.
А зараз майже 3 мільйони.
Парадний в'їзд у Київ – Золоті ворота.
Золоті ворота і зараз є родзинкою міста, там є навіть пам'ятник тобі.
У тому ж 1037 році я видав Руську правду, яка містила норми давньоруського права.
Це дуже класно, адже тепер судити людей будуть не хто як хоче, а по закону.
Так, покарання передбачало грошові виплати, хоча й залишилася кровна помста.
У 1051 році ченцем Антонієм було закладено Печерський монастир. Митрополитом Русі України обрано Іларіона. Ми намагалися жити за християнськими законами. Мій батько у 988 році охрестив Русь Україну, а я сприяв незалежності церкви від Константинополя.
У 1990 році Києво-Печерська лавра внесена до світової спадщини ЮНЕСКО.
А Софійський собор теж входить до світової спадщини?
Так, звісно, його так само в 1990 році внесли до світової спадщини ЮНЕСКО. Його графіті, залишені священиками і відвідувачами тисячі років тому, відомі на весь світ.
Цей собор – моя гордість. Тут був скрипторій, майстерня по переписуванню та перекладу книг. В Софіївському соборі було написано багато книг, зокрема «Слово про закон і благодать» Іларіона. Софіївський собор – найбільший храм Русі України. Ми вклали душу в його будівництво.
Так і сьогодні відвідувачі з багатьох країн із захопленням споглядають шестиметрову Богоматір Оранту, прекрасні мозаїки, фрески.
Ми почали використовувати для письма церковно-слов'янську мову, яка відрізняється від побутової.
Я зрозуміла, це як латина, нею не розмовляють в побуті, вона для книг та навчання.
Для того, щоб читати книги, необхідно було навчити дітей читати. Я створював школи при церквах. Двірцева школа Ярослава Мудрого існувала при Софіївському соборі і мала міжнародне значення.
А я знаю, що жінки в Русі України були дуже освічені. Ганна Всеволодівна, твоя онука, відкрила жіночу школу при Андріївській церкві у Києві в 1086 році.
Мене називали тестем Європи. Три мої доньки стали королевами. Сестра Доброніга одружилася з польським королем Казимиром І.
Моя дружина Інгігерда, донька шведського короля Уолофа III Шетконунга, народила мені 10 дітей. Анна Київська, королева Франції, дружина Генріха І. Анастасія Київська, королева Угорщини, дружина Андраша І. Улюблений син Всеволод І Ярославович одружився із візантійською принцесою Анастасією Мономах. Агата стала дружиною Едуарда Вигнанця, сина короля Англії Едмунда II Залізобокого. Єлизавета Київська, спершу королева Норвегії, чоловік Гаральд Суворий, а згодом, після його загибелі, вийшла заміж за данського короля Свена II Естрідсена. Син Ізяслав одружився із Гертрудою Польською Оліславою, донькою польського князя Мишка II. Син Святослав одружився з Одою Штаденською, онукою германського цісаря Генріха II або племінницею імператора Німеччини Генріха III.
А вони всі кохали одне одного чи ні?
Бувало різне, але цікава історія Єлизавети, яку покохав 15-річний Гаральд, який довгий час жив при київському дворі. Гаральд навіть склав пісню на честь руської княжни із золотим волоссям. Вікінг посватався, але я не міг віддати дочку за нікого. Тож Гаральд 15 років у відчайдушних морських походах здобув перемоги, а золото й дорогоцінне каміння відсилав мені, і лише тоді Єлизавета та Гаральд одружилися. Іноземні принцеси та принци приїжджали до Києва зі своїм двором, бібліотекою та традиціями, тому при київському дворі виникла багатомовність. Наприклад, мій син Всеволод знав 5 мов – половецьку, грецьку, шведську, англійську, руську.
Я знаю, що багато європейських королів є твоїми нащадками. Єлизавета II – королева Великої Британії, Гаральд V – король Норвегії, Філіп VI – король Іспанії, Марія Стюарт, Катрін де Валоїс, Генріх IV, Джеймс V Шотландський.
Щоб не було боротьби за владу між моїми синами, я скликав своїх синів і поділив між ними державу. Я установив принцип престолонаслідування, коли на зміну померлому князеві приходив його брат, а згодом і син.
Ви і ваш батько Володимир розвивали Русь України. На знак пошани ваші портрети зображені на 1 і 2 гривнях. 11 липня 2008 року на ювілейному помісному соборі вас було зачислено до сонму святих. Ви вважаєтеся небесним покровителем державних діячів, юристів, прокурорів, будівничих храмів, бібліотекарів, наукових працівників, вчителів та студентів.
Ми дякуємо вам, Ярославе, що започаткували союз з Європою, адже ми були і є з Європою.
Нам пора додому. Тепер ми точно обізнані з історії Ярослава Святославовича Мудрого.